Отець Юстин, вам слово, а потім ще повернемось до теми телеграм-каналів і всього решти, тому що ну, тут теж треба не забувати, що телеграм-канали зараз залишаються однією з найпопулярніших джерел отримання інформації для українців. Єдине, що ми кажемо, що ви там маєте вибір, ви можете підписатися або на тих людей, кого ви знаєте. У нас часто з'являються експерти, люди, які мають свої там майданчики, телеграм-канали, вони там пишуть, вони відповідають своїм обличчям. Є засоби масової інформації, як ми, наприклад. Ми теж маємо свій телеграм-канал, ну, але в нас є репутація, ми там не пишемо будь-що, ми не можемо писати слухи, непідтверджену інформацію, неперевірену і так далі. Хоча би це. Поки там є наша аудиторія, ми там мусимо бути. Ну, як і ви сказали, там є офіційні джерела влади, вони там завжди були. Відмовитися від цього, ну, наразі, наразі ми не можемо, теж цього не робимо. Є люди, яким треба бачите з того, що зараз відбувається <clears throat> серед суспільства, і як ми можемо зарадити людям, чим допомогти, що ще казати їм?
Я би продовжив лінію страху, яку я як священник дуже зауважую, і вона присутня абсолютно у всіх. Я би хотів навести приклад не того, що страх присутній, бо він є природним, я, природним явищем. Людина, яка не має страху, є правдоподібно людиною не сповна розуму. Тобто це психіатричне захворювання. Але, от дивіться, я тридцять років у монастирі. Чому я пішов в монастир? Тому що, перше, я на своєму життєвому шляху зустрів людей, які мені заімпонували, і це були монахи у підпіллі. Вони були люди. Друге, вони мені не вказали якоїсь великої перспективи, але сказали мені одне, що, знаєш, ти життя проживеш не надармо. І третє, вони мене по житті супроводили. Звичайно, ми в часі війни не осмислимо всі ці проблеми, не вирішимо відразу. І навіть треба, щоб народ ішов, щоб хотів боротися, його треба мотивувати. Мотивація відіграє феноменальну роль у будь-якій справі. Ви подивіться, яка професія, яку професію ви не взяли. Мусить бути мотивація. І от саме з тим є проблема. А коли мотивація гасне? Мотивація гасне тоді, коли на рівні інформаційному, я зараз біблійним прикладом підтверджу, так, негатив починає переважувати оцей позитив. Дам вам приклад, я тут колись, пригадуєте, Віталію, я наводив приклад Єви, яка зробила свій вибір, тільки неусвідомлено, так? Як підходить диявол до Єви? Він ж її не говорить там багато чого, він їй ставить питання, яке є напівправдою, розумієте? Це питання напівправди провокує сумнів, а сумнів провокує страх, далі йде боротьба за самовиживання, і опісля вона робить крок, який віддаляє від Бога і остаточно має е, таку, скажімо, глобальні наслідки. Тому, як на мене, е, я спостерігаю ззовні, мабуть, зараз е, тому так багато негативу пішло. Я буду говорити про Львів.
Що політика десь в негативному значенні того слова, бо не можна говорити, що, що політика – це все негатив. Десь переважило. То, що пан Микола каже за вибори, я також розумію, що вибори не можуть бути в часі війни, всі це говорять, а з іншої сторони, ну де не поглянеш, таке враження, що ось-ось завтра вже мають бути. На оці мотиваційні навіть ролики, котрі робляться, я бачив, Т Ц К деякі зробили, ну вони носять негативний характер. Після перегляду такого ролика, де от зображається якийсь російський військовий, який ранком встає і виглядає, і бачить ратушу львівську з російським прапором. І це має людину мотивувати йти захищати країну. Знаєте, це треба було бути, ну, абсолютно повним анальфабетом, щоб придумати такий антимотиваційний ролик. І тут же ними працюють і ПСО. Тут же треба признати, що просто ті речі роблять люди, які абсолютно не розуміють антропології людини.
Отець Юстин, знаю, що ви, отче, мали, маємо вас відпустити о двадцятій сорок п'ять. Тому ми так трошки з теми стратегії війни перескочимо до е, того, про що думають багато зараз українців. Я думаю, багато хто зараз там, можливо, навіть і під наш ефір пече паски. Великдень і війна. Як, ну, ми вже, вже, напевно, втретє з вами про це будемо говорити. На жаль, втретє, перший раз, перший рік повномасштабного вторгнення, другий рік. Як себе правильно поводити для того, аби, з одного боку, і зберегти традиції, і, знову ж таки, щоб це так не виглядало, що на свята українці про все забувають і, і виключно святкують.
Що найважливіше на Великдень? Паска, кобаска, крашене яєчко чи щось інше, отче?
Дивіться,
Щось інше.
напевно, що коли ми говоримо про Великдень, то говоримо про те, що це є подія тако, такого масштабу історії світової, де прийшов Син Божий на землю і визволив нас від неволі гріха. Ось у цьому є суть. Але, очевидно, це має таке, наш народ має таке обрамлення цього свята, як і кожного свята, Різдво тощо. Я тут відкличуся до прикладу наших попередників. Я от, працюючи в архіві, досить часто зустрічаю, між іншими, там, як поводили себе навіть повстанці, українська повстанська армія, чи люди, які сиділи в концтаборах, як вони себе поводили в часи найтемніші. Вони були світлими людьми, щось мусить їх надихати. І тут, властиво, треба, щоб ми надихалися завжди вірою. А віра – це не є філософія. Я вам от скажу, я вже повторю енну кількість раз, про те, що е, мені здається, що те, що ми боремося проти такого монстра, і ще стоїмо, і мимо того, що ми маємо внутрішні, внутрішні чвари, якісь такі непорозуміння, і ще й боремося, і доборемося добре, це для мене є Боже чудо. От ви знаєте, колись, я не знаю, чи я вам розказував, у історії католицької церкви був такий папа Павло шостий. Папа Павло шостий, ну, він провадив церкву і після Другого Ватиканського собору. І прийшли до нього масони, це ті, які хотіли знищити церкву. І питаються його, чи він готовий з ними піти на співпрацю. Ну, він, очевидно, відкинув їх. Це я чув з розповідей старих священників римських. А вони тоді йому кажуть, якщо ви з нами не підете на співпрацю, то ми зруйнуємо вашу церкву. І папа відповів так: слухайте, шановні, якщо мої священники не зруйнували церкви, то вам точно не вдасться цього зробити. Тому, покликаючись на феномен існування церкви, в якій були різні люди, які, здавалося, вже мали б завалити її давним-давно інституцію, вона існує, то це є доказ існування Бога і його дії в історії людства. Україна теперішня є для мене також виразним доказом не то що існування Бога, але ще й дії Бога в таких обставинах. Бо, так як було згадувано, уявіть собі, що створювалося потужне НАТО, щоб боротися проти Радянського Союзу, а тут все зійшлося на одній Україні. І тому треба себе доцінити, між іншими, і подякувати за те Богу. Вдячність Богу – це є один з елементів самомотивації.